Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Це у мене модель на 6 плафонів, є ще такого самого виконання люстра на 8 і пропонуються підвісні моделі з одним та трьома плафонами. Каркас її повністю з металу, колір покриття золото, це дзеркальна поверхня, плафони з матового скла. Розмір плафону 10 см на 15,5. Патрони є 14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 40 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 6 Вт, видає близько 50. А також діаметр лампи максимальний тут може бути 57 мм, інакше плафон не встановите. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Скло тут таке не дуже щільне, тому світло розсіюється дуже добре. Вона буде яскраво освітлювати кімнату. Кімната може бути будь-якого типу та призначення, площа її до 20 квадратних метрів. Висота люстри від стелі складає 41 см. А за бажанням можна, в принципі, може комусь це сподобається, така ідея, можна плафони таким чином виставити, навіть не плафони, а ріжок. Можна через один, можна всі розвернути донизу. А в такому випадку висота люстри буде більша, від стелі це 60 см. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 10 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!